Привіт, друзі! Нарешті наша довгоочікувана відпустка. Ми прилетіли на острів Каваї. Ці останні два роки вони були такими складними, напруженими. Стільки ми працювали, стільки було стресу, що, боже, як я чекала на цей відпочинок. І ми спочатку забронювали наш готель на острів Мауї. І, уявляєте, за два тижні до нашого вильоту ми дізнаємося, що там страшна пожежа. І я була в шоці. Ми потім, як подивились наслідки, ціле місто згоріло. Згоріло дуже багато домівок гавайців. Мені дуже прикро, що так сталося. Багато людей загинуло. Там просто страшне, що сталося. Дуже співчуваю гавайцям. Це реально страшна трагедія, і таких пожеж вже давно, дуже багато років не було. Нам дуже пощастило, що ми опинилися не там, коли це відбулося, тому що так могло статися. Коли ми планували нашу відпустку, ми так, це, знаєте, було два тижні раніше, два тижні пізніше могло би бути, тож на, нам просто пощастило, що доля нас відвела від, від цього. Ми були на острові Мауї, я вже не пам'ятаю, скільки років тому, і були в тому містечку, яке згоріло. Ми перебронювали наш готель на інший острів, на острів Каваї. Ми тут були два роки тому. Взагалі всі люди, які були на Гавайських островах, вони кажуть про те, що це просто рай на землі. І оце максимально наближене місце до того, як собі уявляють люди рай. Ну, тому що природа тут неймовірна, тут є і водопади, і вулкан. Ну, взагалі ці острова, вони вулканічного походження, і дуже гарні є каньйони, і вулкани діючі є, дуже багато гарних природних місць, багато квітів, зелень, все просто як намальоване. Ідеальна вода, вона дуже тепла, хвилі плавні. Також круто, що тут нема нічого отруйного. На острові взагалі немає змій, немає якихось хижаків, отруйних павуків чи чогось такого. І тут дуже е, величезні штрафні санкції, якщо хтось буде намагатися сюди щось таке привезти. Сьогодні наш перший день, але я вже засмагла. Я взагалі дуже швидко засмагаю, легко, дуже рідко згораю. Гарний пляж, круто, що він в нас є під боком, але ми хочемо поїхати, мабуть, завтра чи післязавтра на інший пляж, він дикий, він взагалі наш фаворит. Ми минулого разу, коли тут були, ми постійно на нього їздили. Там, там далеко їхати потрібно десь годину, але він дуже крутий і там взагалі немає людей.
Знаєте, що мені подобається в цій відпустці? Як плине час. Ми тут тільки один день, а в мене таке враження, що вже ну як мінімум два-три дні пройшло, якось час а, дуже повільно йде, і це, це круто, бо зазвичай навпаки все.
Wahine ʻilikea i ka poli o Molokaʻi no ka heke. Wahine ʻilikea i ka poli o Molokaʻi no ka heke.
Так, ось такий у нас спортзал при готелі. Взагалі немає людей. Я думаю, що насправді не так багато людей, як би хотілося, займалися на відпустці. Всі засмагають. Я прийшла трошки позайматися, Женя вже позаймався, пішов знов до басейну. Мені дуже подобається тут вид з вікна, але на Гаваях з будь-якого вікна буде гарний вид, тому що тут все дуже гарно. Друзі, до речі, напишіть в коментарях, хто з вас займається хоча б мінімальним фітнесом, коли їде кудись на відпустку. Мені просто цікаво, так, для статистики.
The air I breathe. You speak, I am listening. Sweat rolls, girl, you're glistening. Slow mo, pull me into the light, the light. There are people watching us, wishing they were obvious. Instead of giving into the fright, the fright.
Ці рушнички з холодильнику – це щось божественне. Так спекотно. Ще а, на сонці було цілий день. Тож це так приємно. Друзі, осінь – це ідеальний період для нових починань, тому що більшість людей відпочили, набрали сил за літо. Тож зараз, як з чистого листа, можна реалізовувати свої цілі, плани. І, наприклад, якщо ви мріяли почати вести здоровий спосіб життя, я пропоную вам приєднатись до мого фітнес-додатку Wispence. Ви проходите дуже простий тест, відповідаєте там на нескладні питання і одразу ж отримуєте свій індивідуальний фітнес-план. Що таке фітнес-додаток Wispence? Це більше п'ятисот вправ від мене та американських зіркових тренерів. Це план харчування, це більше трьохсот різних рецептів, під різний колораж. Також це і традиційне меню, і вегетаріанське, і веганське, на будь-який смак. Це медитації, афірмації, Це підтримка психолога та тренера. Тож у вас будуть всі інструменти для того, щоб бути здоровими та красивими. Тож переходьте за посиланням, проходьте тест та отримайте свій індивідуальний фітнес-план. Я вчора побачила тюленя, якого прибило до берега, і він лежить, його так огородили. І він так пролежав добу. Наступного дня я приходжу, бачу, він до сих пір лежить. Я подумала, що він помер, і вони огородили там все. Думаю, можливо, його заберуть звідти. Сьогодні дивлюсь, їх вже троє лежать. Але я бачу, що ці нібито рухаються, але дуже-дуже рідко. Тож я зрозуміла, то був не мертвий тюлень, він був живий. Знаєте, є такий вислів – лежати тюленем чи людина як тюлень, це от коли ти лежиш, да, просто так пластом таким. І справді ці тварини, коли вони відпочивають на берегу, таке враження, що вони взагалі мінімально рухаються, вони лежать просто як мертві. Я дуже рада, що та тварина все-таки виявилася живою, слава тобі Боже. Городили їх, щоб просто туристи їх не чіпали і, ну, і не заважали тваринам спати. Ми сьогодні прокинулися о шостій ранку, бо о шостій двадцять в нас вже був пілатес. Круто, що тут можна брати класи при готелі. Вчора ми були на йозі, сьогодні пілатес, завтра у нас знову йога. І заняття тут проходять прямо з видом на океан, таке повітря океанське, дуже приємно. І дають навушники, де ти слухаєш інструктора, в неї такий приємний голос, під нього прям релаксуєш. Отримала величезне задоволення. Потім ми поснідали, снідаємо ми тут при готелі, в ресторані. До речі, дуже гарний ресторан. І взагалі нам сподобався цей готель, де ми зупинились. Він невеликий, але він сучасний, тут є все необхідне. Басейн, джакузі. Номер в нас мені подобається, я вам його трошки пізніше покажу, тому що зараз там такий безлад, десь о дванадцятій його поприбирають, я потім його, його вам зніму. Класне місце, і плюс мені подобається, що людей небагато, бо зазвичай тут, як то кажуть, яблуку нема де впасти. А нам цього разу пощастило. До речі, вид в нас на океан і на басейн. Як я вам казала, що в нас цей відпочинок дуже пасивний, ми так вирішили, тому що е, минулі, не знаю, два роки були дуже активними, було дуже багато роботи, що просто відчуваєш, що тіло втомилося, ніби йому потрібно просто пасивно лежати, нічого не робити, купатися, засмагати, ну і все. Покажу вам наш номер. Його вже поприбрали. Він середнього розміру. Так, тут мені халатик новий поклали. Ліжко досить велике, зручне. Також тут є балкон. Тут стоїть два стільця, столик. А мені, до речі, подобається, що вони використовують коричневе дерево в цьому номері. Для мене головне, що в ванні є не тільки душ, а є і сама ванна, де можна полежати.
Так, сьогодні я вдягну цей купальник, взагалі я взяла їх десять. Чоловік каже: Еліна, беремо з собою мінімум речей, мінімум, одну валізу. Я йому кажу, а чому ти вирішив свої речі не брати тоді? <laughs> Ну, такий жарт в мене, але знаєте, я люблю брати з собою, нехай я не вдягну ту сукню, ті підбори, які, які я візьму, але я знаю, що вони в мене є. І на, на той випадок, якщо, не знаю, в мене буде настрій, я захочу нарядитись там на вечерю, я знаю, що воно в мене є. А мій чоловік таке не любить, він любить одні шорти, одну футболку, йому цього а, достатньо на весь відпочинок. Він взагалі не любить дуже багато сумок, не любить багато одягу, ну, мабуть, так більшість чоловіків. Приїжджаємо ми на дикий пляж і бачимо кошеня. Це було декілька днів тому. Чорненький, таке, не знаю, може як підліток на вигляд. І дуже-дуже худий, прям дуже ребра видно, і дихає так тяжко. І в нас був тільки хліб із того, що можна було дати йому поїсти, він з'їв весь той хліб. Але, знаєте, на цьому острові багато таких диких котів, які бігають просто по вулицям. Тут не так, як в Каліфорнії, це для нас це дуже рідкість. Зазвичай вони завжди в притулках, їх там стерилізують і нема проблеми з тваринами. Я не знаю, як вони тут виживають в такій дикій природі, тому що від населеного пункту, ну, ми десь знаходимося в сорока хвилинах на машині. Це досить далеко, і я не знаю, як вони тут, наприклад, воду знаходять. Ну, Женя каже, що тут дощі часто, тож, може, це якось допомагає. Приїжджаємо ми наступний раз і знову бачимо це кошеня. Я така думаю, ну чого я корм не купила в цей раз? Були в нас якісь пластівці, я дала ці пластівці і налила води, знайшла коробочку таку, і він, боже, як він жадно пив ту воду, а пластівці я висипала цілу, цілу коробку. Ми пішли вже на пляж, повернулись через півдня, і він до сих пір сидів, їв ті пластівці, я в шоці була. Ми хотіли забрати його з собою, довести до, можливо, до, просто до хоч якогось населеного пункту, ну, якась цивілізація, можливо, там би йому було легше виживати. Ми не знали, як правильно вчинити, але він дикий, і він підходить так, щоб поїсти, але тільки я хочу трошки ближче до нього, він одразу тікає. І я зрозуміла, що ми ніяк його не вивеземо звідси, тому що, ну, він просто лякається, і взагалі, якби я за ним побігла, він би просто сприйняв це як мене як небезпеку і взагалі більше б не підходив. І що ви думаєте, ми сьогодні приїжджаємо на це ж місце, але я вже приготувалася, я купила мішок сухого корму, взяла коробочки для води, і він знову нас зустрічає.
І я йому насипала теж, а потім дивлюсь, тут я залажу в хащу туди і бачу, що там щось шкребеться, і чую, як нявкають кошенята, і там два маленьких кошенятки. І це, виявляється, це просто виснажена кішка, тому що коли вони кормлять кошенят, вони взагалі дуже погано виглядають, тому що вони все віддають цим дитинчатам, і вони такі дуже худі, слабкі, а вже ж якщо нема достатньо їжі, води, то вона просто виснажена. Я накормила їй, дала води, кошенята, до речі, теж пили воду і теж щось погризли, тож добре, що вони вже достатньо дорослі, що вже можуть їсти сухий корм, тож вже скоро зможуть полювати там і якось виживати. Тож і як добре, що ми її не забрали, як думали, тому що ми просто б залишили кошенят без мами. Виглядає просто казково все тут. І ви могли б подумати, що це взагалі джунглі якісь, але ні, це просто парковка біля нашого готелю, але тут всі рослини, всі дерева, вони просто надзвичайні. Також Гаваї відноситься до чотирьох штатів, де заборонено вішати рекламні обяви різного роду, рекламні щити і тому подібне. І це круто, тому що це б взагалі б зіпсувало весь цей самобутній вид, всю цю природу. Мені взагалі не подобається реклама, коли вішають. Тож це дуже круто. Також, що стосується азартних ігор, вони тут взагалі заборонені на Гаваях, казино, інші азартні ігри і навіть лотереї. Це розповсюджується також на водне середовище. Тож, якщо ви десь на яхті вирішили там пограти в це, там теж це заборонено і за це дуже великі штрафи. З собою в подорож взяла цю книгу, яку купила напередодні, купила випадково, побачила заголовок «Високочутливі люди», і хоча була незнайома з цим терміном, інтуїтивно її взяла, тому що подумала, о, високочутливі люди, це, мабуть, про мене. До речі, книжка виявилася дуже цікавою, я її повністю прочитала тут на Гаваях. Високочутливі люди – це ті, які дуже сильно занадто реагують на сенсорну обробку, на різні подразники з навколишнього середовища. Це починаючи від там сильного світла яскравого, галасу, шуму і закінчуючи тим, що це просто люди-губки, які вбирають в себе емоції, настрої інших людей. Із гарного це дуже інтуїтивні люди, творчі люди, Емпатичні люди, тому що вони буквально відчувають біль інших, і тому це дуже важко. Я себе дуже некомфортно почуваю, де багато людей. Я на фізичному рівні відчуваю сильний дискомфорт. У мене може початися мігрень, голова буде боліти, запаморочення сильне, інші симптоми. Я реально часто перебираю на себе настрої інших людей. Якщо, наприклад, я поспілкуюсь з людиною, яка в негативі, чи там в неї щось, якась драма, щось погане відбувається, я прям відчуваю цей тягар на собі. Ну от. Тому за, е, ну, раніше я якось не звертала на це увагу, я розуміла, що мені погано, але а, зараз я вже усвідомлено до цього став, е, ставлюсь і намагаюсь якось себе м, абстрагувати, як, знаєте, створювати навколо себе оцей захисний щит якийсь, щоб не вбирати в себе енергію інших людей. Також, наприклад, я задумалась про своє відношення до тварин. Будь-яка нормальна, адекватна людина, вона любить тварин і в неї є емпатія до них. Але я, коли от я раніше не аналізувала, зараз почала це аналізувати, я розумію, що рівень моєї емпатії до тварин, він на декілька порядків вище, ніж у середньостатистичної людини. Тому що я не можу їсти тварин. Зоопарки, океанаріуми і тому подібне, я не можу на таке дивитися, мені сумно. І я теж думаю, що це ось ця риса цієї чутливості, про, про яку я читала. Пісок гарячий дуже. Ай! Друзі, я зараз знаходжусь, мабуть, на одному з найгарніших пляжів, взагалі, які я тільки бачила. Це наш найулюбленіший пляж на цьому острові, і ми його випадково знайшли. Коли сюди вперше приїхали, я просто пам'ятаю, мене аж подих захопило, тому що ну настільки красиво. Тут величезна берегова лінія, вона широка, дуже гарний пісок, чистий, м'якенький, такий жовтий, гарна вода, хвилі нормальні, вони невисокі, піщане гарне дно, ну і види, просто види неймовірні. І саме, що цікаве, що тут взагалі немає людей. От навіть зараз, окрім нас, тут десь три сім'ї на весь пляж, а він величезний в порівнянні з тим пляжем, який, наприклад, біля нашого готелю, так це просто, не знаю, в скільки разів більше. В мене є припущення, чому тут так мало людей, але мені здається, що їх недостатньо, чому в такому крутому місці немає туристів. Ну, по-перше, це заповідна зона, тож тут не можна будувати ніяких готелів, будиночків поблизу, тут просто така дика природа. Їхати сюди, наприклад, з нашого готелю було годину десять, щось таке.
Мені здається, найближчий готель до цього місця, він в сорока хвилинах. І це дуже поганий готель. Ми його розглядали, тому що я просто шукала щось, що буде недалеко від цього пляжу, але, на жаль, не було. А в тому готелі ми, <laughs> ну, ми не захотіли зупинятися. А, тож так, і деяким людям просто некомфортно так далеко їхати туди-сюди, тим паче, що якщо їхати, то тут вже, вже потрібно бути цілий день, а для багать-, для багатьох людей це теж складно, особливо якщо це родина там з дітьми, то їм просто комфортніше бути біля готелю. Плюс це дикий пляж, тож тут нема рятувальників, тут ти відпочиваєш на свій страх і ризик, якщо щось трапляється, вже ж, ну, тут навіть людей немає, ніхто не зреагує. Тому теж для деяких людей це небезпечно, особливо для людей з дітьми. Так, які ще причини? Плюс дорога тут досить складна і тут часто машини застрягають у піску, тому потрібно мати джип. Ну, машина повинна бути повнопривідною. Дуже гарне місце. Я десь читала, що для а, гавайців це якесь сакральне місце, з ним пов'язано багато міфів, легенд, тож вони дуже поважають це місце і також хочуть, щоб туристи його поважали, тож там багато надписів, там «поважайте природу», ще щось, прямо от на кожному кроці вони наліпили це. Підозрюю, що вони хочуть, щоб туристи трималися подалі від цього місця, щоб вони його не засмічували, щоб це місце залишалося таким самобутнім, диким. Ну, і, в принципі, їх можна зрозуміти, тому що, на жаль, де з'являються туристи в великій кількості, там а, все виглядає, ну, так собі. А також зараз такі хмаринки на небі, і це круто, друзі, тому що навіть через хмаринки я прям відчуваю, що я зараз засмагаю. Дуже гаряче повітря, ну, вологий тропічний клімат, ну, а вже ж. І коли е, виглядає сонце, то пече просто неймовірно. От я б так просто зараз не сиділа, не, спокійно не розмовляла на камеру, бо взагалі не, неможливо знаходитись, потрібно тікати під парасольку чи в океан. Взагалі моє тіло було створене жити в якомусь тропічному кліматі, тому що мені все тут ідеально підходить. Шкіра гарно виглядає, волосся в мене гарно виглядає, в мене природня укладка така гарна, ніби я там плойкою накрутила волосся. В мене проходить моя алергія, я себе круто тут відчуваю. Я тут прокидаюсь дуже рано, взагалі о шостій ранку, і це легко. Здається, люди, гавайці, які тут живуть, вони взагалі здорові люди фізично. І я, до речі, читала, це один із фактів, що в порівнянні з іншими штатами саме на Гаваях люди живуть довше. І я розумію, чому, тому що тут просто нема стільки стресу, як на материку. Тут люди живуть таке розмірне життя з гарним повітрям, з океаном. Взагалі, уявляєте, яке це очищення, навіть енергетичне. Ти постійно в цій соленій воді, і ти просто весь негатив, всі свої проблеми ти просто очищуєш з водою.
Наскільки ти себе круто відчуваєш в порівнянні з тим, як люди, у яких нема такої можливості. Плюс, ем, уявіть, на цей острів всі туристи приїжджають для того, щоб гарно провести час. Це гарні емоції. От уявіть, яка тут гарна енергетика в порівнянні з материком, де люди постійно в стресі, працюють, там поспішають, а тут люди всі на релаксі. Наскільки енергетично це теж круте місце.